Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал "Книгоогляд". Щоночі делегація українських дронів веде перемови про мир з країною північних дикунів. Вчорашні перемови пройшли вдало, яскраво і навіть, можна сказати, феєрично. У місті Тольятті чотири дрони вдарили по великому підприємству під назвою "Тольяттіазот". Він вибухівку виготовляє. Я бачив російські відео зі звуком двигунів дронів. Це були або Лютий, або FP1. Виходячи з того, що відстань до Тольятті на рівні 1050 кілометрів, то можна сказати, що це був дрон FP1 з дальністю, у нього максимальна дальність 1600 км проти 1000 км у Лютого. А вибухівки у FP1 по 120 кг. У кожного це вагомий аргумент в перемовах. В місті Орел два дрони вдарили по ТЕЦ. Один вдарив по самій ТЕЦ, а другий по трансформаторній підстанції біля цієї ТЕЦ. В місті пропало світло і опалення. Ну що ж, так воно і має бути. Тут, безумовно, працювали дрони Лютий, бо відстань до Орла на рівні 390 кілометрів. Найбільш аргументовано вчора наші дрони виглядали в Криму. Крим – це великий могильник російської повітряної оборони. А на цей раз знищено дві новітні радіолокаційні станції «Небо-М» метрового діапазона. Вони задіяні для виявлення і цілевказань для зенітно-ракетних комплексів С-300 і С-400. Знищена одна радіолокаційна станція 91Н6. Це радіолокаційна станція розвідки і цілевказань для зенітно-ракетного комплексу С-400. Вона має дальність дії до 600 км. Це нова хороша станція. Ну, біля цих двох РЛС десь там стояли два екземпляра зенітно-ракетно-гарматних комплексів «Панцир С-2». Новітній варіант панциря. Ну, для того, щоб захищати ці радіолокатори від наших дронів. Щоб два рази не ходити, то ми знищили обидва ці панцири також. А от на аеродромі Бальбек під удар попав і був знищений російський винищувач-перехоплювач Міг-31БМ. Це не той, що кінжали носить, а той, що має ракети і працює як перехоплювач. У того, що носить кінжали, під крилом немає пілонів під 4 ракети, і зразу видно, що це носій кінжалів. То попав перехоплювач звичайний.
Я вам хочу сказати, що знищили цей Міг-31БМ на буксируванні. Тобто його підчепили і машиною волочили потихеньку з того місця, де він стоїть. Причому знищений він був зразу з ракетами. Я хочу сказати, що літаки на аеродромі з ракетами просто так не стоять. Так не буває. Це був літак на бойовому чергуванні, готовий до зльоту по команді. А буксирували його, щоб переховати з стоянки, де він був на цьому чергуванні. Удар по літаку, який там потихеньку з швидкістю 10 км на годину, але потихеньку переставляють з місця на місце, каже нам, що наш дрон мав систему до наведення. Вже в районі цілі оператор побачив той літак і спрямував дрон саме на рух, на той Міг-31, що тихенько рухався. Ну, 100% це знову був той самий наш дрон «Лютий». Саме він має оптичну систему до наведення на ціль, і оператор керує ним на кінцевому етапі удару. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни-танкісти 93-ї бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти їм з коштами на купівлю дрона. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Відкрито Монобанку. Всі посилання є під відео.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, воїни славнозвісної 93-ї бригади танкового батальйона, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам знищувати ворога. Всіх бажаючих просимо долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Ще одна цікава новина дня. Вірний слуга російського диктатора Пуйла Бацька Лукашенко з Білорусі оголосив, що російські балістичні ракети РС-26 прибули в Білорусь. З радістю він сказав також, що ця ракета долетить до Києва за 1 хвилину 51 секунду. Ну як нам розуміти його слова? Він людина малоосвічена, бо все своє життя він працював охоронцем в тюрмі, Лукашенко. А потім став президентом і вже всю свою країну перетворив на велику тюрму. Зазвичай. Ну, а що ще було чекати від нього? Нічого іншого він не бачив і не вміє. Справа в тому, що РС-26 – це міжконтинентальна ракета середньої дальності, і вона може літати на дальності від 2 до 6 тисяч кілометрів. Ближче 2 тисяч кілометрів, ну ближче 1500 кілометрів від точки запуску вона літати не може. Тому і в тактико-технічних характеристиках вказано, Дальність польоту від 2 до 6 тисяч кілометрів. Після запуску ця ракета виходить на висоту вище 100 кілометрів і далі летить по крутій балістичній траєкторії. За своїм призначенням вона схожа на всім відомий РСД-10 «Піонер» з такими ж характеристиками. Ракети «Піонер» були порізані згідно угоди про ракети середньої меншої дальності, що могли літати на дальність від 500 до 5500 км. Потім росіяни, як завжди, вирішили обманути Сполучені Штати і тихенько зробили ракету «Іскандер-К» з дальністю більше 500 км, що було порушенням. І США вийшли з цієї угоди. Зараз ця угода не діє. Роботи от по цій ракеті проміжної дальності РС-26 почались ще в 2007 році, після того, як Пуйло оголосив про мету відновлення СРСР і соцтабору, включаючи Німецьку Демократичну Республіку. Зробили цю ракету на базі стратегічної ракети «Ярс». «Ярс» – це ракета шахтного базування і одночасно ґрунтового базування на колісному шасі. Вона була триступенева. Щоб довго не думати, відкинули першу ступінь, і це стала ракета середньої дальності. Особливістю РС-26 є здатність до невеликого маневру ракети для ускладнення роботи протиповітряної оборони ворога. Зверніть увагу на фото. Ми бачимо, що сама ракета, схема ракети, вона трошки асиметрична, нижня половинка менша від верхньої. При вході в атмосферу на кінцевому етапі польоту вона може робити маневр для ускладнення роботи протиповітряної оборони, і це робить її важкою ціллю. Це значно підвищує її стійкість до ураження. Ну, а тактико-технічні характеристики у РС-26 такі: дальність польоту від 2 до 6 тисяч кілометрів, стартова маса в межах 40-50 тонн, вона менша і легша від того самого Ярса. Довжина ракети 22 метри, діаметр 2,5 метри, кількість ступенів 2. У Ярса 3, а тут 2 ступені. Ракетний двигун твердопаливний. Тип головної частини ракети – розділяюча головна частина з блоками індивідуального наведення від 1 до 6 боєголовок. Спосіб базування – це рухомий ґрунтовий ракетний комплекс. Бойова частина може бути ядерною, конвенціональною і кінетичною. Якщо ви пам'ятаєте, то саме кінетичну бойову частину на якихось остатках ракети РСД-10 Росія застосувала 21 листопада 2024 року при обстрілі міста Дніпра.
Це були 4 металеві конуси. Боєголовка була 4 металеві конуси масою більше там 100 кг кожен. Ну, не більше 200, 100-200 кг кожен. При вході в щільний шар атмосфери вони розплавились і розділились на фрагменти. Фахівці, що бачили місця падіння цих фрагментів, вказують на досить сумнівну бойову ефективність цього удару. Вона була на рівні розрива 4 122 мм фугасних снарядів. Але ж ціна такої ракети в 1000 разів більша від 4 снарядів 122 мм. Ракета РС-26 Білорусі загрожує перш за все країнам ЄС і їх столицям, їх військовим об'єктам. Саме на залякування урядів і народів Європейського Союзу спрямована ця дія Путіна і Лукашенко. Але лідери Європейського Союзу останнім часом показали себе не дуже переляканими. Їх тверда і об'єднана позиція по протидії російській агресії добре відома. Вони не дають Трампу продати Україну Росії і енергійно ведуть переозброєння своїх країн для протистояння російській агресії. І Україну вони підтримують і допомагають захищатись від російської агресії. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, там є нові відео, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я дякую, всім до побачення.